Слава Ісусу Христу! Чудове сьогодні Євангеліє від Святого Луки, Євангелиста, який захотів це, скажімо, записати для нас, почувши сам про цю подію, яка відбулася, коли Ісус ходив землями Святої Землі. І ось бачимо цей момент, дуже, скажімо, тяжкий для матері, тому що вона тим більше була вдовою, єдиний син, і для неї зараз життя мало би початись дуже таке непросте. Вдова без чоловіка, без сина, це було непросто, це не був, скажімо, теперішній час, навіть тепер не дуже легко, але тоді це було дійсно дуже, дуже непросто. Але не тільки, завжди батьки, скажімо, плачуть над дітьми, коли вони помирають, діти над батьками плачуть, всі плачуть, коли хтось помирає. І, звичайно, хотіли би, напевно, може не всі, але майже, майже всі хотіли би, наприклад, щоб хтось повернувся. Ось особливо тепер, коли молоді наші хлопці гинуть на фронті, не раз привозять, дійсно кажуть, тільки би жити і жити, але так виходить, що він загинув, наприклад. І, напевно, багато би хотіли, щоб ось цей хлопець, чи дівчина, чи хтось інший піднялися, чи дитина, яка померла, загинула від снаряду, наприклад. Але це не є ціль Ісуса – повернути людей померлих до цього життя. Це не є ціль. Не для того Ісус прийшов, щоб ось хтось помер і його зразу повертати до цього життя. Ні, це не є ціль. Але для чого тоді Ісус ось так поступав час від часу? Лазаря, наприклад, ось цього хлопця підняв. Для того, щоб нам дати свідчення, показати, не просто сказати, що Він має владу над смертю, але нам показати, що дійсно Він має владу над смертю. Тому ті слова, які Ісус пізніше скаже після цього, хто вірить в мене, переходить від смерті до життя. Він не залишиться назавжди в смерті.
Отже, Ісус хоче нам сказати, що Він володар над смертю, має ключі від смерті. Вона перестала бути для людини такою непрохідною, такою абсолютною, яка все закриває і все. І для людини нема шансів ніяких. Отже, Ісус показує, що Він переміг її. І це для нас, можна сказати, найбільша вістка, найбільша. Одна із також найбільших – це те, що Ісус нам прощає гріхи. Третя, також найбільша – це те, що Ісус хоче нас перевести додому Отця. Звільнити з прокляття, перемогти смерть і привести додому Отця. Розумієте, це найбільший взагалі дар для нас, це об'явлення, тому що люди цього не могли знати. Люди собі продовжують різними способами життя, різними віруваннями, всякими, які взагалі люди придумали в історії, там поклоніння різним богам, божкам, не богам, щоб їх задобрити, різних померлих, скажімо, пошанування, реінкарнація, різні філософії ті індуські. Отже, все є одне в цьому всьому. Людина хоче жити, вона хоче продовжити собі життя, тільки не знає як. І єдиний той, хто нам об'явив правду так, як є, це Ісус, який прийшов в імені Отця. І Він сказав, що Він приймає наші гріхи на себе. Він переможе смерть. І Він хоче нас перевести додому Отця, щоб нас зробити дітьми і спадкоємцями Небесного Царства. Тому що коли Бог сотворив людину, ось коли ми читаємо в Біблії, Бог вдихнув в Адама свого духа. Тобто Бог поділився з людиною частиною свого духа. І той дух оживив людину. Вона не мала життя, поки Бог не вдихнув свого духа, свого духа. І тому просто інших божків немає. Ніхто не має влади над життям і смертю, ніхто, тільки єдиний той, хто вдихнув в людину свого духа.
Для чого Бог це зробив? Для того, щоб дати людині можливість, перше, пізнати Бога і оцінити цей дар. Тому що все інше йде від нього, але це єдиний дар, цей подих Бога. Життя. Людині дано, можна сказати, запрошення, запросив Бог людину до усвідомлення, пізнання дару життя. І що тоді? Коли людина пізнає цей дар, вона наповняється радістю. А з тої радості виростає вдячність Богові за цей дар. І ця дорога зростання в безконечному щасті. Тому що коли вона в цьому зростає, в усвідомленні цього дару, вона радістю зростає. А з тої радості просто не може не вийти вдячність, тому що її ця радість би розірвала, якби вона не почала дякувати. Вона мусить цього духа радості кудись направити, і вона направляється в напрямку вдячності. Якщо вона не усвідомлює, не вникає в цей дар, вона над ним не роздумує. Те, що сталося з першою людиною, тобто Адамом і Євою, які піддалися спокусі, вони перестали вникати в цей дар життя. І прийшла спокуса. Ця спокуса підважила, вони почали взагалі забули про дар життя. Вони почали думати, що Бог щось від них приховав. Замість прославляти його, почався сумнів. І коли сумнів почався, почався упадок. Можна сказати, це перший гріх. Людина перестала усвідомлювати життя. Перестала усвідомлювати. І одразу пішов упадок. І до чого це привело? Що з цього виросло? Виросло те, що брат вбиває брата. А чому? Тому що він не усвідомив дару життя. Він подивився, що брат в нього на кращому рахунку в Бога, наприклад. Що Бог прийняв від нього, від Авеля, наприклад, жертву, від цього не прийняв. Тобто він перестав усвідомлювати, він почав думати в напрямку, як позбутися брата. Тобто це значить, що він перестав думати про дар життя, про цей Божий вдих. І що понеслося? Війни різні. Вигнання з раю, війни, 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 війни. Але завдання людини пізнавати життя лишається з людиною. Коли вона перестала Усвідомлювати дар життя від Бога перестала. Почала йти дорогою упадку. Але завдання вона має в своєму серці усвідомлювати дар життя. Тоді що відбувається? Вона тоді мусить усвідомлювати в момент смерті. Тобто, коли приходить загроза життю, війна приходить. Тобто вона приречена, ну не то, що приречена, вона має цей дар усвідомлювати життя. Але коли вона перестала усвідомлювати життя, яке вдихнув Бог, вона тоді мусить усвідомлювати життя через загрозу. І тому війна не може людство існувати без війни. Просто не може. Воно не може, тому що коли воно перестало думати про Бога, воно обов'язково мусить знищувати. Для чого? Щоб усвідомлювати дар життя. Бо коли нема війни, допустимо, нема війни, але людина починає псується її життя, псується. Вона його не цінить, вона не дорожить ним, вона не береже його. А чому? Тому що вона його не розуміє, вона не цінить, тоді Бог допускає війну. І коли вона бачить загрозу, коли вона бачить, що її син вмирає, дочка вмирає, ближній вмирає, сусід вмирає, будинок падає і гинуть люди, вона починає переосмислювати. І це все, чим вона захопилася, відходить, і вона починає бачити цінність життя, вона хоче його берегти. Отже, на таку дорогу вийшло людство, людський рід вийшов. Але Бог у своєму милосерді посилає до нас свого Сина, ось свого Сина. Для чого? Щоб ми почали усвідомлювати дар життя, дивлячись на розп'ятого Ісуса. Ось дивлячись на те розп'яття, ми починаємо думати, заради чого? Заради кого? Чому? І коли ми починаємо думати, вдумуватися в дар життя, який тут вийшов в Ісусі Христі на цей хрест заради нас, тоді в нас зникає бажання нищити, нести смерть, тому що ми починаємо розуміти дар життя. Нам не потрібно війни тоді.
І стається те, що Святе Письмо говорить, люди перековують мечі на знаряддя праці біля землі, на орало. Тому що вони не хочуть нищити життя, бо вони починають його цінити. Вдумуючись в Ісуса, дивлячись на Нього, людина починає мінятися думкою. Тоді вона не піде нести смерть іншим і нема потреби, бо вона виконує волю Божу, вона оцінює дар життя, усвідомлює те, що Бог вклав в її душу, в її природу. Коли ізраїльтяни йшли по святій, ну, тобто у святу землю йшли з Єгипту, різне вони там в цьому, скажімо, в цій дорозі переживали через свої упадки і все інше. Але один із таких був моментів, де люди почали нарікати. Бог їх врятував з рабства, вивів з рабства. І тут їм би треба було просто усвідомлювати цей дар, думати над тим Божим милосердям для них. Але не те прийшло. Вони почали нарікати весь час, нарікати. Це значить, що вони не прославляють Бога, нарікають. Значить, вони не усвідомлюють дару життя. І що тоді? Змії одразу від Бога. І вони почали вмирати. Коли перестали усвідомлювати дар, який Бог їм дав, приходять змії, починають їх кусати, і вони гинуть. І коли вони гинуть, поруч хтось з родини, близький, рідний, раптом до них доходить, що відбувається. Вони починають цінити цей дар життя, і що звертається до Мойсея, що він просив Бога, щоб Бог змилосердився. І що Бог? Каже, зробити того змія мідяного, поставити на перекладину, на перехрестя. Кожний, хто на нього погляне, буде жити. Отрута нічого не зробить змію. Чому? Тому що коли вони почали дивитися, а це прообраз Ісуса, значить, вони почали усвідомлювати цей дар життя, тобто виконувати це Боже веління, усвідомити цей Божий дар, який Бог їм дав. І вже змії не мали сили над ними. Вони не вмирали. Це був їхній рятунок. Тому каже Ісус, коли Син чоловічий буде піднятий із землі, багатьох притягне до себе. Чому? Тому що коли людина погляне на нього, Вона буде звільнятися від своїх бід і нещасть, які її пригнітають і нищать. Тому що це є наслідок, в неї є в душі записано, просто в природі, що вона має усвідомлювати дар життя. Це від неї ніхто не забере і ніхто з цього не звільнить. І тепер залежить вже від неї, чи вона буде це робити ось від Бога це усвідомлювати, чи вона Бога відкине, тоді приходять біди і нещастя, включно з війнами, з хворобами, щоб, вмираючи, вона почала усвідомлювати дар життя. І тому вихід один – звернутися до нього. Покаяння – те, що Бог говорить. Покаяння – це ніщо інше, як повернення до того завдання усвідомлювати дар життя. А де ми його усвідомимо? Там, де воно дається, там, де світло йде Боже. Якщо в нашому часі це, звичайно, ось зустріч з Богом. Це в храм святий, це сповідь, це Слово Боже, це Євхаристія, це молитва, це все служить саме для того, щоб ми усвідомлювали. Якщо ми цього не робимо, приходять війни, хвороби, біди, нещастя, і починається вмирання. І людина починає розуміти, що, чому. Але деколи не розуміє, чому Бог це допустив. Бога нема, раз Він це допустив. Він би цього не мав допустити. А чому би Він мав не допустити? Якщо людина йде такою дорогою. Отже, це все служить єдиним для того, щоб ми це зрозуміли і усвідомили. Головне завдання наше – це усвідомлення дару життя. Ісус молиться в тій молитві архиерейській, Він каже, життя вічне полягає на тому, що ви пізнали Тебе, Отче Небесний, і тобою посланого Сина Твого. Це дар життя. Життя вічне. Саме тут. І коли ми Ісуса приймаємо, все одно, звичайно, ми мусимо і померти. Так, біологічно, звичайно. Але ця смерть, це не смерть, в якій ми маємо залишитися. Це смерть, яку Бог залишив, щоб вона фільтрувала людський рід. І якщо людина взяла Ісуса в своє серце, якщо вона усвідомлює дар життя, цей дар життя її через смерть переносить. І так само, як тут отрута змії вже не шкодила тим людям, які дивились на Ісуса, так само смерть не шкодить тим, хто взяв в своє серце дар життя, хто усвідомлює дар життя, хто усвідомлює те, що Бог людині дарує.
Тому що тоді людина через усвідомлення це, вона починає радіти. А після того, як вона радіє, радість її розпирає, коли вона біжить десь, несе цю свою радість, виявляючи свою вдячність. І це дорога життя, це дорога спасіння. Якщо цього людина не робить, вона починає нарікати. Все. Нарікання – це дорога до війни, це дорога до смерті. А це наслідок того, що людина відмовилася усвідомлювати дар життя. Тому Ісус нам дарує цю ласку, як дарував ось цій жінці, коли їй дав можливість усвідомити цей дар, який Бог їй дав. Ось, і напевно, вона такою стала, може, стала одною з перших християн разом з своїм сином. Але Ісус чомусь захотів саме тут їй повернути ту радість, щоб вона усвідомила, що Бог приносить дар життя. Він хоче, щоб ми його усвідомили, зраділи і прославили Бога. Це дорога життя вічного. Хай Господь дарує нам цю ласку, щоб ми так старалися йти і шукали тих моментів, в яких Бог нам дарує цей дар, і щоб ми щораз більше усвідомлювали, щораз більше Бога прославляли, і так будемо звільнятися від нещасть, бід, війни і всього іншого зла, яке приходить у цей світ. Слава Ісусу Христу!